Здається, рідний край то океан думок, історій, видатних полтавців. Як радісно, що є такий запал, що кращі плани молоді здійсняться. Я, безумовно, праці докладу, щоб підкорити мови глибину.
Всім привіт! Мене звуть Горець Владислав, і я учень дев'ятого класу Полтавської загальноосвітньої школи номер десять імені Володимира Галактіоновича Короленка. Хочу звернути вашу увагу на дуже важливу тему «Вставні слова», яка є значущою в українській мові. Ці маленькі, але вельми цінні слова роблять наше мовлення більш виразним, емоційним, цікавим, дають можливість логічно організовувати текст, підкреслювати зв'язок між думками, робити його чітким і зрозумілим. Так що ж таке вставні слова? Це слова, що виражають ставлення мовця до висловлюваного, дають додаткову інформацію про джерело повідомлення, зв'язок думок, ступінь достовірності тощо. Які ж функції вставних слів? Вони виражають ставлення мовця, створюють емоційний стан, логічно організовують мовлення. В свою чергу, вставні слова поділяються на певні групи за значенням: впевненість, невпевненість, сумнів. Емоційна оцінка повідомлюваного, оцінка фактів з погляду їх звичайності, вказівка на джерело повідомлення, зв'язок думок. Давайте подивимося на деякі приклади речень зі вставними словами. Безперечно, знання мови – це ключ до успіху. На жаль, мені не вдалося виконати завдання. По-перше, нам потрібно зібрати інформацію. По-друге, розробити план дій. Зверніть увагу на те, що не всі слова, що схожі на вставні, дійсно ними є. Деякі слова можуть бути членами речення, як ось слово «здається». Воно може бути вставним, як в реченні «здається, завтра буде дощ», а може виступати у ролі присудка. Не все так просто, як здається.
То що ж робити, щоб правильно визначити, чи є слово вставним? Потрібно з'ясувати, чи вражає воно ставлення мовця, перевірити, чи пов'язане воно з іншими словами у реченні, спробувати вилучити слово з речення. Якщо зміст речення не зміниться, то це слово є вставним. Ось деякі цікаві факти про вставні слова. Вставні слова не є членами речення і не пов'язані з іншими словами ні граматично, ні за змістом. Також вони виділяються комами на письмі і паузами в усному мовленні. Найпоширенішим вставним словом в українській мові є слово «звичайно». Хочу вам дати декілька порад щодо використання вставних слів. Використовуйте вставні слова вдумливо, лише коли дійсно необхідно. Не перевантажуйте мовлення вставними словами. Пам'ятайте, що вставні слова не є членами речення і не виділяються членами речення. Вставні слова – це потужний інструмент, який може зробити наше мовлення багатшим, красивішим, переконливішим. Використовуйте їх правильно, і ваше мовлення зазвучить по-новому.